Всім привіт, з вами Aleksirio. Ми продовжуємо проходити гру Kingdom Rush. Сьогодні ми будемо проходити рівень Замок Блекберн. Справді це є дуже сильний рівень в плані виклику. Він реально важкий.
Hail to the king, baby! Want some? Get some!
Оскільки тут, по-моєму, типу хвилі, які йдуть справа, ще вилізають скелети і щурі з різних інших місць. Ось в цьому проблема.
Hail to the king, baby!
Потім далі з'являються також спектральні рицарі, які дуже проблематичні в плані того, щоб їх перемогти, але що зробиш? Скинемося поки що тут метеоритами. Тенші викачуємо персонажа на другий рівень зараз. Будемо максимально старатися викачувати зверху Теслу. Звичайно ж. Так, супер, поки що справляємося. Оце поки що. Перекидаємо поки що сюди. Кидаємо на просто тут. Мусимо ось так скинутися і зразу прокачати бомбардирів тут на третій рівень. Ну і Теслу, звичайно. Пришвидшуємо, щоб отримати трошки більше золота. У нас тут зразу йде ось цей. Що будемо щось пробувати? Ось так скинемося зразу і по зомбі. Отримаємо заодно більше золота. Просто закидаємо ось так. Супер. Так, бомбардири ніби справились наверху. Трошки не вистачило все-таки добити. Телепортуємо. Чудово. Ставимо сюди. Тенші, щоб він вже почав набивати тут кулаками. Поки що не бачу необхідності переставляти наші війська на інший фланг. Але все-таки я думаю, що є необхідність. Треба їх мінімально прокачати хоча б. Ось. Тут потрібно прокачати все-таки якийсь сплеш урон, щоб ці всі вони гинули.
Ось так, поки що тут скидаємося, персонажа перекидаємо поки що сюди. Ось так. І поки що, напевно, вибудовуємо лінію з воїнів ось тут. Якусь, напевно, мінімальну. Так, у нас будуть зараз тут летіти відьми. Ось це є досить така, скажімо так, важка проблема в плані цього. Ну, але щоб отримати більше золота, чисто через це прошу, треба буде скинутись. Все ж таки. Качуємо тут луків. Треба буде викачувати.
Archers ready.
Поки що мусимо використати метеорити ось так. Тому що інших варіантів хороших я не бачу тут. Так, персонажа поки що сюди закидаємо. І просто викачуємо, де можливо. Так, зараз необхідно буде викачати Теслу, звичайно, що. Ну, не знаю, придеться скидатись метеоритом по відьмі, бо інших варіантів я не бачу. У нас тут поки що будемо користуватися підкріпленням. Поки що так, ну поки що ніхто не прийшов, це вже добре. До речі, хочу вам порекомендувати також дуже крутий канал Shadow Play, посилання буде в описі під цим відео. Україномовний контент, також записує хлопець гру Kingdom Rush. Раджу перейти, поцікавитись, це не пошкодуєте. Так, ось так.
Так, тут, напевно, придеться юзанути заморозку. І, певно, отак. Ну, а що робити? Трошки скористалися затримкою війська, але це було необхідно. Зараз качаємо ось тут сплеш, що він був викачаний. Потрібно ось сюди перекинути війська. Так, викачуємо на третій рівень тут їх. І просто качаємо ось тут підкріплення. Так, в принципі, можна пришвидшувати ось тут і качаємо сплеш. Всі маємо справлятися наразі. Закидаємо тут метеорити. Поки що ніби норм. Зараз треба буде викачати луків. Персонажа перекидаємо на цей фланг. І викачуємо тут луків. І зараз треба буде вкачати заповільнення військ. Качаємо заморозку зараз. Так, ось так. Мусимо трохи використовувати допоміжні скіли, тому що дуже складно без них. У нас почалися тут вже справжні ці неприємні воїни, тому докачуємо тут мага, оскільки тільки він може стримати. А їх прокачуємо зразу на наступний рівень і просто скинемося ось так метеоритами по цим всім неприємним цілям, скажімо так. Викачуємо. Так, мага мусимо необхідно зараз викачати на цьому етапі. Ось так.
Так, зараз необхідно викачати. Так, прошу, супер. Зараз тепер необхідно буде викачати, в принципі, і другі варіанти тут. Зараз потрібно буде викачати тут, напевно, все ж таки. Ось тут. Ось цей скіл. Ось тут. Ось тут ось таким чином скинутись, щоб вже була можливість викачати мага потрібно. Є така необхідність. Потрібно перекидувати поки що сюди. Ось так. Буде можливість, потрібно зразу викачувати тут. Треба перекидати на цей фланг. І зразу перекидувати воїнів на ці фланги. Що робити в таких випадках?
Чудово, тут я якось, не знаю, якимось чином пережили цих всіх. Потрібно якось все одно діяти. Якось якимось чином ось так просто закидувати. Ну там відьма пролетить, ну але нічого не зробимо з цим. Тут в цьому плані качаємо затримку військ тут. Так, хорошо, так, качаємо сплеш. Потрібно тут викачувати вже мага якогось. Цю відьму пошвидше би винести. Добре, тут, в принципі, добре справились. Ось трохи отруйних стріл, щоб ці подобувати цих відьм. Чудово. Качаємо більше ось таких флангів тут. Просто оцих чуваків всіх. Потрібно попокачувати більше луків. Бо ми змогли би затримувати ці війська. Я думаю, що можна, в принципі, пришвидшувати, щоб отримати все ж таки якесь золото. Тут одразу качаємо ось так мага. І прокачуємо, напевно, з різних сторін Тесла. Або луків я би прокачав ще ось тут.
Ось так. Зразу два тих, щоб зразу отак
Do or do not, there is
заповільнювати всіх.
Dodge this! No mercy.
Поки що сюди перекидаємо, щоб маг міг накидувати. Ну, це такий damage.
Let there be light.
Чудово. Запускаємо наступну хвилю. Зразу у нас лізуть з цих сторін. Так, тут затримка, в принципі, вкачана. Так, то супер. Тут мусимо вкачати наступний рівень і тут би вкачати ще би ось так. Ось так, і би персонажа тут, щоб допоміг з цими вовкулаками все-таки.
Justice served, no mercy. Let there be light.
Реально з ними тут не є прям супер легко, тому мусимо трохи. Чудово. Так, тепер тут треба буде також вкачати цей скіл. Качати тут, певно, що ось цих хлопців. Потрібно 300 монет зараз. Ось так. Просто, щоб вони не, типу, затримувалися і не доходили. Отримуємо більше золота зараз. Тут багато почало відьм бути, тому я пропоную зразу по ним скинутись і не мати з ними проблем. Чудово. Тут ми з ними розібрались.
Freedom!
Вкачуємо тут мага.
Might and magic, like a charm. I put a spell on you.
Все-таки якийсь, щоб був damage. Ну, зараз знову пішли відьми, оце вже проблематично.
Let there be light.
Треба воїнам якийсь heal хоча б повкачувати. Ось є маг вкачаний. Чудово. Тільки через те, що. Так, тут телепорт качаємо.
Freedom! For the king!
Чудово.
Let there be light.
Персонаж, персонаж. Сюди. Чудово. Добре, тут зберігаємо цей. Ну, без двох заморозок, я думаю, цей рівень було дуже складно пройти. Оскільки ці спектральні рицарі без розкачки і без маг-героя би було ну, дуже важко пройти без маг-героя. Так, зараз будемо качати телепорт. Ось так, супер, поки що тут справляємося добре. Качаємо тут телепорт. Все супер, телепорти у нас викачані тут, щоб вкачати той скіл останній. Так, тут у нас затримуються війська. Ось тут докачуємо цей скіл, докачуємо тут телепорт. Також не забувайте про канал Shadow Play. Посилання буде в описі під цим відео. Просто нагадую. Цікавий україномовний контент, також дивлюсь його канал. Цікаві ролики з захопленням переглядаю. Нам потрібно 250 золота. Треба більше тут якихось можливостей. Так, не даємо їм проходити просто. Качаємо тут підмогу солдат на наступний рівень. І все, і тепер цих перекидаємо вже назавжди сюди, бо тут вже ті будуть затримувати, не будуть проходити. Так, можемо, в принципі, пришвидшувати. Тут все, це вже є, буде передостання хвиля. І тут цим по-відьому просто зараз скину, щоб вони не так заважали.
Їх тут багатенько все-таки є. Ось так. Зараз отруту. Чи отруту повикачувати, чи ліпше. Думаю, можна тут вкачати щит. Тут щит. Ну, бо зараз відьми пролетять і, в принципі, проблем не буде. Відьми пролетять і проблем не буде. Коли воно їх телепортує, це, звичайно, погано. Зараз вкачаємо все ж таки якісь, типу, наподобі інстакілів, тому що якщо зараз будуть вороги якісь складніші, то, в принципі, проблем з цим не має виникнути. Трішки золота потрібно. Супер, у нас два маги з інстакілами. Тут зараз вперше переглядаю, то ця можливість дає зразу вбити ворога за певну кількість секунд, тобто можливість кіл такий дає. І чим більше він прокачаний, чим менше секунд потрібно на знищення зразу ворога. Так, поки що не будемо використовувати. Тут зараз будуть одні відьми йти, подивимося, скільки в хвилі її піде 6. Чудово. 6 штук. Це не є аж так і багато. І просто зараз повикачуємо тут інстакіли максимально. От, супер. Ось таким чином воно зразу і буває. Так, у нас з'явився тут якийсь темний рицар, якого ми просто зараз будемо виносити. Старатися просто максимально. Лорд Блекберн. Ну, він не виліковується, це вже мені подобається. Так, ось таким чином. Що він робить? Ага, ніби, типу, затримує чи що? Ага, він не дає стріляти, ясно. Тобто у нас деякі вишки не зможуть стріляти через це. Вже зрозуміло. Угу. Тобто він їх деактивує, тобто в якійсь мірі. Якийсь певний період часу. Ми будемо його тоді гатярити метеоритами, я думаю. Ну, по суті, підкріпленням і з військами. Прийдеться його вбивати.
Так, супер. Так, треба слідкувати за персонажем, щоб він не помирав. Просто її підкріпленням зараз ми його доб'ємо. Так, чудово. Супер. Ми знищили Game of Crowns. Ми пройшли цей рівень, знищили лорда цього темного замку. Також не забувайте про канал Shadow Play, посилання буде в описі під цим відео. Всім до нових зустрічей.